Що ми встигли за день у місті Кам'янець-Подільський? Помилуватися краєвидом на величну фортецю з балкончика нашого номеру, зробити сто один кадр фото та відео на цьому самому балкончику, не обрати жодного гідного уваги кадру, бо жодний з них не передає красоту нашого ранку, побаченого на власні очі. Зняти для вас огляд нашого номеру приватного готелю «Смотрицька вежа», яким я поділюся з вами в наступних сюжетах. Насолодитися атмосферою нашого повільного релакс-ранку в затишному дворіку нашого готелю. Та нарешті вже зрушити з місця, щоб прогулятися містом, до якого приїхали. З вулиці Річної йдемо до підвісного мостику, переходимо на інший бік річки Смотрич та каньйону, бачимо дерев'яну церкву, яка побудована без жодного цвяху по приказах гетьмана Петра Сагайдачного в сімнадцятому столітті, віковими молитвами якої, як кажуть, вціліла і сама фортеця. Чи ви знали, що Кам'янець-Подільський – це центр унікальної пам'ятки природи подільських товтр, що зберегли свою історію, яка починається ще за період міоцену двадцять мільйонів років тому? У вапняковій породі знаходять залишки водоростей, дрібних морських тварин, молюсків та інших організмів. З дві тисячі сімнадцятого року національний парк долучили до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Піднімаємося до фортеці, щоб насолодитися її величчю з усіх боків.
Бачите, ці маленький-маленький будиночок. Ось він. Це наш маленький замок, де ми зупинилися. І ось цією дорожкою, ось так навколо, ми пройшли, піднялися сюди і вже можемо бачити замок. Ось такий з варіантів, як дістатися до нього.
Слухаємо нескінченну повітряну тривогу, яка псує плани черзі туристів зайти до фортеці, але не псує наші, бо ми не маємо таких планів, бо вже були там в дві тисячі вісімнадцятому році. Робимо фото та відео для Інстаграм і маємо справу з відсутністю заряду на телефоні. Встигаємо зробити відео найкращої мишені в світі та йдемо заряджати телефон будь-куди і потрапляємо на каву до поліцмейстера, де нас зустрічає особлива музейна атмосфера з безліччю цікавих предметів старовини.
Рушимо до кафедрального Петропавлівського костелу. Загадуємо бажання під тріумфальною аркою, яку побудовано на честь візиту польського короля Станіслава Августа в тисяча сімсот вісімдесят першому році, і де, по легенді, загадала своє бажання стати відомою та багатою Софія де Вітте, майбутня графіня Потоцька. Цей костел є єдиним в світі християнським собором з мечеттю, і будувалася вона за часів турецького володіння міста. А потім вже верхівку мінарету було прикрашено поляками статуєю Мадонни, що досі викликає сперечання між мусульманами та християнами. Далі рушимо на польську площу Ринок. Вітаємося з польським туристом.
Десь приблизно чотири роки ми не бачилися з цим хлопцем. Я вам можу сказати, що він взагалі не змінився, як і в цілому місто Кам'янець-Подільський.
Цікаво, що ратуша в Кам'янці-Подільському вважається найдавнішою в Україні. Важливі історичні рішення та приговори приймалися у її стінах. Завітаємо до сувенирного риночку. Розглядаємо фрагмент старої брусчатки польської площі Ринок. Я не запам'ятала, якого року цей фрагмент, тож пишемо у коментарях, якщо знаємо відповідь на це питання. Гуляємо вуличками старого міста та дивуємося, як зруйновані будівлі красуються біля реставрованих красенів. І завітаємо до костела Святого Миколая і монастиря домініканців. Зразок пам'ятки архітектури п'ятнадцятого-вісімнадцятого століть. Повертаємося до замкового мосту і на шляху бачимо Тринітарський костел, храм в стилі бароко тисяча сімсот п'ятдесятого року. Костел був засновано монахами-тринітаріями, які належать до ордена Святої Трійці, той самої, яка визволяла християн з мусульманського полону і колись врятувала життя Сервантесу, автору Дон Кіхота. Завітаємо на оглядовий майданчик, згадаємо, як в довоєнні часи гарно підсвічувалася фортеця, чого не можна побачити зараз в часи світломаскування та економії енергії.
Проходимо через міські ворота. Раніше в'їзд в місто був через надбрамну башню, а зараз тут ресторан під брамою. Кажуть, що тут не дуже смачно і привітне, але ж як не зробити традиційні фото з мечем у камені. Замковий міст – найстаріший міст в Україні та єдиний такий у світі. Пропускаємо авто та робимо декілька традиційних кадрів на дорозі на згадку і відправляємося повечеряти на шляху додому.
Що подивитися?
Їмо бограч з дерунами у мрії козака на колі перед в'їздом до замкового мосту. Чек на чотири людини п'ятсот п'ятдесят гривень. Міркуємо про те, що цього разу у нас дуже лайтовий маршрут і обіцяємо ще повернутися до Кам'янця.